Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас присипало ще трішки сніжком. У нас все добре. Ранкова кава. Рубрика «Ранкова поранка» розпочинається. Кому подобається, лишайтесь з нами. Сьогодні наших кроликів овес. Їдять вони чудово його. Ось наша одна короличка. І нам вчора привезли кролика. А, багато хто писав, що потрібно кролика до кроличків, ну, до, до кролика пускати. Так, я це знаю, але так як нам здалеку його привезли, ну, ось така ситуація. Е, всіх наступних кроличок буду до нього вже пускати, хай він тут побуде пару днів. І тоді будемо його пускати до королички. Ось ще одна наша кроличка.
Ну так, яєчка ще немає, але качечки вже несуться. Ну і зараз підемо з вами разом з вашим наш, з ваш, зважим наших бройлерів. А, в один час була розчарована, так як перейшли ми на інший комбікорм, думала, що вони не поправляються, нічого. Але сьогодні я замітила цей результат. Вони просто набирали масу, а візуально вони були ще маленькі. Ну, але зараз разом зважимо, мені самі цікаво, яка вага. Ну, ось так виглядає наш бройлер на сьогоднішній день. А, поставила, це я купляла таку поїлочку для кролів. Поставила бройлерам, та як з баночки, з тої малесенької поїлочки, це не варіант, їм потрібно постійно пити. Вже ось тут їм маловато місця, але виходимо з такої ситуації, всі підходять і пити, і їсти по черзі. Все чудово, водичка постійно є. Їх тут десять штучок, як було, так і є. Корм постійно, в постійному доступі і обов'язково водичка в постійному доступі. Та як я гралася з тими баночками, вони перевертали, мокрі були і взагалі це був не варіант. От вийшла, вирішила, ось вони так п'ють, крапелька виходить і вони собі помаленьку, потихеньку п'ють. Клацає там. І все чудово. Ну, а зараз зважимо. Ось вмикнула, на вазі нуль, каструлька наша і першого попавшого. Вже вони скоро не будуть Ну, можна сказати, один кілограм триста грам. Ну, двісті, ой, двісті дев'яносто сім грам. Так. Наступний. Ой. Так, нулі. два кілограми сімсот сорок грам. Так. Ще одного. два кілограма триста, ну, двадцять грам. Ну і ще одного зважимо. Тихо, тихо. Тихенько, це півник у нас. Тихенько, тихенько, тихенько. Ну, стій, стій. Не хоче привикати до каструлі. Ну, ось така, там було майже півтора кілограм. Це я забрала каструлю. Кіло... Каструля майже кілограм, ось, по нулях. Ну, ось такі бройлери. Сьогодні їм двадцять п'яті сутки, двадцять шості пішли. На сьогоднішній час по таблиці вони мають важити кілограм сто тридцять сім грам. Ну, тобто ми йдемо гарно, навіть трішки з запасом. Я задоволена, все чудово. Всім друзям, глядачам та підписникам дякую за перегляд. На сьогоднішній час на моєму каналі вже півтори тисячі підписників. Кожному дякую окремо. Нехай Бог оберігає вас, дає вам здоров'я, сили, терпіння, наснаги, всього самого-самого найкращого. Бажаю чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!